Ну пре як ракета, бля, капець, бля. Так, заїхала до нас, дивіться, такий вон Релеген англійський зі Швейцарії. Електровелосипед на 28 колесах, алюмінієва рама, весь на боші. Весь на боші. Батарея. Bosch. Комп'ютер. Bosch. Тут є різні режими. Батарея в дуже доброму стані. Мотор бошовський. Є підніжка, гідравлічні тормоза Magura, в дуже добротному стані, як новий. Дивіться, є зразу замочок дуже дорогий, хороший тут. Комфортне силіконове сідло з такою амортизаційною стойкою, що ви їхали отак через лежачий поліцейський, навіть не чуєте. І спина не напрягається. Є серворуль. Ти його джойстиком, дивіться, тим джойстиком регулюєш отут спорт, еко, турбо. На тому акумуляторі можна проїхати мінімум в спорт режимі 60 км. Є дзеркало таке. Якщо включити його в середній режим, то можна проїхати до 90 км в екорежимі. Є ключики від батареї, від замка. Є динамо-втулка, яка окремо дає енергію, щоб не забирати з акумулятора. Амортизаційна вилучка добротна. З локаутом. Резина все в дуже доброму стані. Комусь буде така лялечка цікава, то пишіть, дивіться, в комплектації насос є. Система 9, 9 касета на Deore LX. Защита гарно стоїть. Дивіться, як все гарно зроблено. Бомба, бомба. Резина швальба, теж така добротна, усилення вода. Тут десь на ріст 1,70 м, 1,85 м. Комусь буде цікаво, заходьте на сайт rower.in.ua, там є рубрика електровелосипеди. Або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик. Гарного дня. Також в комплекті, бачите, зарядний пристрій Bosch в оригіналі. Все чітко працює. Є тест кнопочки, які, бачите, працюють. О, то наскільки вона зараз заряджена. Навіть на таблі так же само показує, бачите, один кубик бракує.
Так, ще покажу вам отут, і бачите, все Bosch до електрика Релегіна, що все працює, бо я не люблю так, щоб. Опа, дивіться, бачите, індикатор засвітився. Дивіться, раз витягнув, індикатор виключився. Раз, запхав, індикатор включився. І зарядка пішла. Так що працює все. От, поставив всі на зарядочки, всі працюють. Щоб не говорили, що там десь зарядка не робила, ще щось. Все провіряємо, тестуємо, тоді відправляємо.